Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі, браті і сестри у Христі. Ось ми вже завершили першу неділю Великого посту і перший тиждень Великого посту. І Свята Мати Церква цю неділю називає торжеством православ'я. Отже, про яке православ'я йде мова? Це історична подія, яка відбулася в 787 році. Це було іконоборство. Це жорстоко переслідувалася тоді церква, вірні, які шанували ікони. І в 842 році на Сьомому Вселенському соборі було проголошено торжество православ'я, тобто перемога над іконоборством. Ця історична подія дуже важлива, дорогі браті і сестри, щодо нас, греко-католицької церкви, яка також жорстоко переслідувалася тоталітарними режимами і була заборонена в тій чи іншій країні. І тому, коли церква вийшла з підпілля на початку 90-х років, це є також наше торжество, торжество православ'я, торжество греко-католицької церкви, яка була вірна Ісусу Христу, була вірна традиції, була вірна Церкві святій. Отже, мова йде сьогодні про іконопочитання, іконошанування. Ікона об'являє нам Бога. І це ікона – це є немов би двері відкриті в вічність. Ми звикли дивитися на різні зображення. І ми би хотіли представити в реалістичний спосіб те, що ми бачимо. Ми бачимо природу, і ми хочемо її досконало зобразити на малюнку. Це художники малюють пейзажі. З точністю ми хочемо передати те, що ми бачимо і фотографуємо.
Але ікона – це не є те, що ми бачимо в реальності. Ікона нас переносить поза реальний світ, поза тими речами, які ми можемо тут видимими очима споглядати. Ісус Христос, який прийшов на землю, воплотився, вочоловічився, Він об'явив нам Бога. Каже Ісус Христос Филипові: хто бачить мене, той бачить Отця. Отже, те, що Ісус Христос жив, навчав, це було не йшло з тими тенденціями світу. Каже на іншому місці: мене переслідували, переслідуватимуть і вас. Отже, християнин, який вірить в Ісуса Христа, що Він є істинний Бог, і що Він вочоловічився заради нашого, заради мого особистого також спасіння, то себе може називати православним. Ба більше, хто має любов, хто може життя своє покласти за Бога і за ближнього, той може себе називати православним. І то не йде мова про сьогоднішнє православ'я, яке ми сьогодні бачимо, викривлене. Сьогодні про православ'я йдеться про те, щоб вірно прославляти Бога, правильно Його почитати і відновлювати у собі той образ, ту ікону. Господь Бог, сотворюючи людину, сотворив її на образ і на подобу Божу. Отже, ми є іконою Божою. Як же ж по наших хатах ті ікони видимі, які ми маємо, зображення Ісуса Христа чи Діви Марії, є притрушені порохом. У подібний спосіб також на протязі нашого життя людська душа є також затрушена порохом гріхами. І в Великому пості Свята Церква дає нам можливість її, ту нашу душу очистити, ту нашу ікону очистити, відшліфувати, зробити її чистішою, покаянням, сповіддю. Тому, дорогі мої, коли ми роздумуємо і переживаємо цю неділю і про православ'я саме, то задаємо питання, який я є християнин. Бо православ'я – це не золоті купола, православ'я – це не косі хрести, православ'я – це вірність Христові, бути свідком Ісуса Христа в цьому світі, свідчити про Нього, любити ближнього, сприймати Його таким, яким Він є, і любити Його, прощати. Одночасно також бачити в собі свої помилки, свої гріхи і просити про прощення за них, просити прощення від інших. Це саме ця неділя покликана для того, щоб ми тепер, живучи в цю святу Чотиридесятницю, зробили той подвиг покаяння. Слава Ісусу Христу!